Вихід нових трейлерів Сталкер 2 – це завжди свято. В перший день зими GSC потішила нас наступним трейлером під назвою «Бродяга», який відкриває нові цікаві деталі сюжету, а також проливає світло на ряд подій в Сталкер 2. Давайте розберемось в тому, що нам показали, і спробуємо відшукати пояснення, яких тут дійсно немало. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Трейлер починається з монологу бродяги, вже знайомого нам персонажа з поклику Прип'яті, якого ми могли зустріти неподалік бази бандитів разом з його загоном. Бродяга – це колишній монолітівець, який після відключення стрілком псі-установок разом з товаришами звільнився від ярма моноліту і повернувся до себе.
У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга.
В залежності від того, як ви будете проходити поклик Прип'яті, бродяга зможе вижити або померти в тунелях під Прип'яттю. В правильній кінцівці він залишається живим, а цілі його загону залишаються невідомими для інших. В новому трейлері бродяга демонструє свій щасливий амулет. Це порожня гільза, яка нагадує йому про те, як це бути маріонеткою. Дуже важливо зазначити, що в цьому трейлері ми спостерігаємо за подіями не від однієї конкретної особи, а одразу від трьох. Це Скіф, головний герой гри, той ж Бродяга і Фауст, теж один з ключових персонажів Stalker 2, який, в залежності від нашого вибору, може стати нам на заваді. Ми ж продовжимо рухатись сюжетною гілкою бродяги. Скіф вибачається перед ним. Та за що? Адже він ніяк не причетний до вимкнення псі-установок.
I'm sorry, Strider.
Тут підходимо до дуже важливої сцени, яка називається «Операція Моноліт». Очима бродяги ми бачимо, як монолітівці шмалили по всьому, що рухається в фіналі Тіней Чорнобиля. Згадайте снайперів на дахах і солдат з РПГ, які збивали вертушки і створювали міченому немало проблем. Бродяга каже, що це був день, коли вимкнулись псі установки. І він прокинувся, а в його прицілі падає наступна незнайома мертва людина. Бродяга, нагадую, був снайпером. В цьому місці треба прояснити один важливий момент. Чому бродяга каже про них в множині? В тінь Чорнобиля установок було дві. Одна – це гігантський мозок на Янтарі, який діяв локально лише на Янтар та його околиці, а друга установка – це Радуга, покращена версія того самого випалювача мізків, який і не впускав посторонніх до центру зони. Важливо нагадати, що установки не були відключені в один день, тоді як бродяга окреслює саме один день.
Є дуже велика ймовірність того, що дуга – це теж величезний випалювач мізків. Фігурує вона в кожному трейлері Stalker 2. Так як дуга складається з багатьох вишок, є можливість, що мова йде саме про неї. Але в такому випадку довелось б трішки викривити сюжет, або ж якось його доповнити. Наразі установки в множині – це таємниця, яку ми зможемо розкрити вже на релізі гри. Тепер глянемо на операцію «Моноліт». Ми бачимо ту ж кольорну гаму, що використовувалась в поклику Прип'яті для розповіді від особи автора. На початку бачимо РПГ, кулі і в правому нижньому куті щось схоже на мачете, що підштовхує на думку про холодну зброю в цій грі. На даху бачимо голови, настромлені на палі, як це було в оригінальній грі. Бачимо, як військові б'ються з монолітом. Масштаби показаного не можуть не тішити. Нарешті ми отримаємо по-справжньому великий світ. На повне проходження головного сюжету Stalker 2 у вас зійде 40 годин. Рухаємось далі по лінії бродяги і слухаємо про те, що він свій шлях не вибирав, на відміну від нас. Його змусили стати маріонеткою, тоді як Скіф обирає свій шлях сам. Що це означає? А означає це те, що з самого початку ми будемо працювати на вчених, а саме на науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони. Ми вже чули про нього в кінцівці поклику Прип'яті, так як саме туди на роботу беруть стрільця.
Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець.
Інститут знаходиться на окраїні зони на півдні, а його директором є доктор Далін, ось цей ось мужик в костюмі. Він розповідає про супервикид, який привів до якоїсь катастрофи в зоні раніше, а також про те, що для того, щоб подібного більше не допустити, вчені вирішили взяти під контроль енергію ноосфери. Даліна ми можемо почути в трейлері Enter the Zone, де він розповідає чудеса, які Нічас подарує світу завдяки зоні. Далін говорить про новий світ, про краще людство, що попахує антиутопією, адже такі ідеї ніколи не можуть бути реалізовані так, як хотілося би. З цього виходить, що за сюжетом Скіф – маріонетка Нічас. Але у нас є вибір і 4 різні кінцівки, на котрі впливатимуть навіть сайд-квести, тому побачимо, що з цього вийде. До речі, табір, показаний в першому трейлері, може бути розташований біля інституту. В інтернеті можна знайти авторські малюнки, які дуже сильно нагадують показане нам в серці Чорнобиля. До того ж там збираються не надто досвідчені сталкери, а бесіду про кулю ми пам'ятаємо.
Виходимо на фінішну пряму, повертаючись на 30-ту секунду в сцену з лідером угрупування «Варта», полковником Олександром Коршуновим. Варта – це така собі поліція зони, котра отримує фінансування від того ж Інституту Чорнобильської зони, захищаючи його співробітників. В трейлері Коршунов неспокійний. Він розбирає автомат, говорячи про пазл в зоні, який він разом з Даліним не можуть скласти докупи. Можливо, Скіф складе. Адже саме його очима ми спостерігаємо за тим, що відбувається. Це вкотре підтверджує те, що Скіф працює на нічас та варту, хоч в грі можна буде приєднатись до будь-якого угрупування. В кінці монологу Скіф повинен відправитись з вартою на вилазку, яка, швидш за все, відбуватиметься в будівлі з діалогом бродяги. Сам штурм ми вже могли бачити в одному з трейлерів. Та що це за локація, я не буду спойлерити. Але нагадайте назву і події трейлеру Come to Me, згадайте, хто використовував цю фразу в Тінь Чорнобиля, і одразу зрозумієте, про що йде мова. Кінцевим штрихом трейлеру є персонаж на ім'я Фауст, про якого ми говорили на початку. Фауста і бродягу ми вже могли бачити в одному з трейлерів. Справа бродяга, а Фауст – сліпий чолов'яга, який каже про те, що прозріння бродяги – це сліпота. На його шиї ми бачимо щось схоже на символ моноліту, а це вказує на те, що частина монолітівців, які вийшли з-під впливу псі-випромінювання, все одно залишились вірними позаземному кристалу, який насправді був голограмою усвідомлення. Нам показують крісло з екранами, а голос, який належить Фаусту, каже, що він зробив лише один крок, і його світ занурився в темряву. Глянемо ближче на крісло. Ми можемо побачити на ньому червону кнопку, тобто піддослідний міг власноруч розпочати і завершити процес. Дещо подібне ми бачили в кінцівці «Чистого неба», де Мічений разом зі Шрамом потрапляють під вплив програми зомбування «Сталкер». Але там моніки були повсюду і зомбували хлопців масово. Продемонстрована технологія в трейлерах цілком може бути новою версією програми, тобто «Сталкер 2». Є ймовірність того, що саме через неї Фауст втратив зір, але тут сказане можна сприйняти й метафорично, хоч здається мені, що правильним буде і прямий, і переносний підхід. На цьому все. Якщо сподобався розбір, став лайк і залишай гарний комент. Підписуйся на цей канал і заходь на сайт нашого інтернет-магазину ARTline, де завжди можна придбати топовий ігровий ПК. Зустрінемось на цьому ж місці вже скоро.